Усіх вітаю! Останнім часом дуже багато із вас запитують у коментарях, запитують особисто, а як же замішувати прикормку, використовуючи глину або землю. Тож саме сьогодні я хочу вам про це трішечки детальніше пояснити. Перш за все, нам знадобиться прикормка і знадобиться глина або земля, або ж їхні пропорції. Сьогодні будемо з вами використовувати прикормку, світлу глину і темну глину. Тож перейдемо до замішування. Перш за все, нам треба замішати прикормку. Прикормку замішуємо стандартно, зволожуючи її мінімум у два підходи, в залежності від того, чи ви ловите на озері, чи ви ловите на річці. Якщо на річці, прикормка має бути трішечки тяжкіша, і тоді ми зволожуємо її в 3 рази. Друга порада, що прикормку ви не зволожуєте, як зазвичай, а зволожуєте її чуть-чуть більше, ніж завжди, тому що саму глину ми будемо додавати у сухому вигляді. Тож беремо сито, я використовую сито 3 мм, і спочатку пропускаємо через сито саму прикормку. Дивіться, для того, щоб замішувати, у вас мають бути якісь пропорції. Сьогодні замішаємо у пропорціях 1 до 1, тобто одна частина глина земля або їх суміш, і друга частина – це сама прикормка. Використовую будь-яку мірку, можете робити це на око, тому що тут ідеальних пропорцій не треба. Прикормка є, пропускаємо її на ситі для того, щоб прибрати усі великі частинки. Зараз весна і нам це просто буде не потрібно. І те, що залишається, просто беремо і викидаємо. Далі нам знадобиться вода. Тож беремо воду і додаємо безпосередньо до прикормки. Багато не додаємо, я потроху зазвичай додаю і просто дивлюся по тому, як воно замішується. Як я зазвичай орієнтуюся, чи достатньо води для будь-якого закорму, неважливо, перший це чи другий. Просто берете, стискаєте і пальцями питаєтесь її розрихлити. От бачите, зараз я додав трішки багато води, тому що я стисну не сильно, а вона так собі розпадається. Але це перше замішування, тому не критично, і просто вона зараз впитає всю вологу, яку їй треба. І на другому замішуванні ми просто додамо трішки менше води. Зараз беремо прикормку, відставляємо в сторону, нехай вона набирає вологу, і попрацюємо з вами трішечки з землею. Перш за все, що я вам рекомендую, це замішувати темну землю або глину у рукавичках. Чому? Тому що в темний колір і потім тяжко буде відмити руки. Так само, перш за все, сито. Я замішаю глину у пропорціях 1 до 1. Одна порція світлої глини і одна порція темної глини. І загалом у співвідношенні до самої прикормки це вийде 1 до 1, тому що було дві порції прикормки.
Глину перетираєте просто на ситі. Тут зазвичай, якщо є камінчики, то вони залишаться все одно на ситі, ви їх не протрете. Раз глина є, і додаємо зараз глину у темному кольорі. Додам її трішки ближче, для того, щоб трішечки затемнити прикормку. Так само перетерли і грудки ті, що залишаються, просто викидуємо. Є, сито можна забрати в сторону і зараз перемішуємо нашу глину. Після того, як ви перший раз замішали глину, якщо у вас два різних кольори, то бажано пропустити це все ще раз через сито, для того, щоб глина між собою краще перемішалася, що ми зараз і зробимо. Є. Подивіться, яка красота виходить. Дуже класно розсипається, тому води для цього багато не треба буде. Ну що, прикормочка у нас вже настоялась після першого замішування, тож зараз додаємо сюди ще трішечки води і гарно це все перемішуємо. На другому замішуванні дивіться обережно з водою, щоб не додати її забагато, тому що уже ваша прикормка трішечки увібрала в себе вологу, і якщо ви додасте її занадто багато, то ваша прикормка просто буде як камінь, і тяжко буде вже з нею щось зробити. Добре, я думаю, те, що треба. І дивіться, зараз краще взяти і все одно прикормку ще раз пропустити на сито, для того, щоб вона розрихлилася, набрала трішечки повітря і краще у подальшому змішалася з глиною. Знову ж таки, беремо сито, беремо нашу прикормку. Бачите, скільки грудочок вийшло після замішування. Зараз те, що можна, ми протираємо, а те, що залишається, просто викидуємо. Для того, щоб у нас прикормка була рівномірна. Дивіться, зараз ми вже маємо у одній ємності замішану глину з землею і у другій ємності підготовлена прикормка. І моя рекомендація – не змішуйте одразу одне і друге. Залиште їх у окремих ємностях і підготуйте просто невеличку іншу ємність для того, щоб використовувати безпосередньо на риболовлі. Чому так? Тому що, наприклад, у деяких ситуаціях я використовую на початку чисту прикормку, тому що в цілому вона працює більш активно, ніж у поєднанні з глиною. І на початку риболовлі ви просто приманюєте, наприклад, цією активною прикормкою рибу швидше. А після того, як велика риба підходить на вашу точку лову, ви вже додаєте глину до вашої прикормки.
І починаєте ловити більш тяжкою прикормкою. Я думаю, ми з вами зараз так і почнемо. Я залишу чисту прикормку, залишу чисту глину і у окремій ємності підготую прикормку безпосередньо для риболовлі. Беремо ємність, беремо частину прикормки, сюди беремо частину глини або землі і це все гарно перемішуємо. Дивіться, ось отака от прикормочка у нас вийшла. Вона у темному кольорі, вона дуже пухка. На око здається, що вона дуже суха, але насправді це не так. Для сьогоднішніх умов риболовлі мені прикормка така підходить. Вона така напівсуха, ти якщо сильно зжимаєш, вона тримається. Якщо трішечки починаєш на неї надавлювати, вона починає розсипатися. Мені сьогодні це підходить. Але якщо, наприклад, вам треба прикормка більш тяжка і більш клейка, не вздумайте додавати до цієї прикормки з глиною воду безпосередньо ось так от з ємності. Тому що як тільки ви це зробите, ви одразу отримаєте грудки, які ви ніяким чином вже не приберете з вашої цієї прикормки. Що вам знадобиться для того, щоб зволожити її правильно? Ось отакий от пульверизатор. Вони є більші, вони є менші, вони є спеціальні для риболовлі, але суть їх не відрізняється. Ви просто берете зверху, бризкаєте потихеньку прикормку, зволожуєте, перемішуєте, перевіряєте, чи вологість вам підходить, чи ні. Якщо мало, знову ж таки ще раз бризкаєте, замішуєте і перевіряєте. Робити це можна як у такій ось ємності, так і коли ви, наприклад, підготували прикормку до риболовлі. У мене така ємність, у вас може бути інша. Ви можете прям там її зверху трішечки зволожити, прям зовсім-зовсім трошечки, і забивати безпосередньо до годівниці. Тож, друзі, сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалося і ви спробуєте обов'язково на ваших риболовлях використати глину або землю. А якщо ви бажаєте дізнатися, яка взагалі існує глина, яка є земля і за яких умов лову використовувати той чи інший підхід, то пишіть коментар, підписуйтесь на канал і ставте ваші уподобайки. А я залюбки підготую цей матеріал для вас у наступному відео. Пока-пока!